Росіянам абсолютно байдуже, лояльні були ви чи не лояльні. Росіяни розглядають всю територію, майно України, яке є, як своїм, і чоловіків, зокрема, які є громадянами України, вони розглядають як м'ясо для їхніх наступних війн. Але противник, власне, щоб зірвати мобілізацію, щоб змусити кожного відчувати провину чи змусити кожного конфліктувати з іншими, скажімо, застосуванням там сили, не тільки якихось дописів, з огуртуванням, що важливо для них теж. Якщо зараз ми бачимо такі конфлікти чи навіть і порушення, вони є розрізненими, то противник намагається зараз через соцмережі, через різні групи консолідувати, власне, оцих і ждунів, і тих, хто не хоче захищати але готовий агресивно відмовлятися від військової служби, їх об'єднувати, їх консолідовувати, щоб ми, окрім боротьби з ворогом, ще змушені були вступати в внутрішню боротьбу, внутрішні конфлікти. І на цьому дуже серйозний базовий акцент, власне, в Росії. Звичайно, що, як тому й кажу, якщо не буде оцих емоцій, не буде оцих піддавань на російську пропаганду, то і не буде тоді ніяких російських ударів чи спроб призвести до конфлікту українського суспільства. 23-му, я це завжди наголошую, 22-му, навіть 24-му. Противник не наносив ударів по центрах комплектування ракетами. Чому? Тому що він прекрасно усвідомлював, що такі удари хіба більше консолідовують українське суспільство. Тому він готовив ґрунт, грав на наших, на суспільних емоціях, використовував внутрішні, власне, і агентуру свою, і, кажу, і політиків. Багато, на жаль, елементів і моментів, які він складав в один паз. І найбільше, що противника лякає, що у нас все одно відбувається мобілізація. Підірвати її не можна. Той самий, то ми ж маємо і розуміти, що нас теж кожний місяць і по декілька десятків тисяч громадян мобілізовують, призивають в армію. Для противника це дуже проблемна ситуація, це дуже величезний виклик, і він просто сподівається, що за рахунок наших протиріч оце, власне, поповнення української армії буде знівельовано. І намагається на труднощах, на несвідомості багатьох людей, власне, працювати.